Що забезпечує перемогу у війнах? Хтось каже, що достатня кількість танків, авіації, військової техніки. Хтось каже, що достатня кількість змотивованих людей, а ще хтось каже, що інформація та розвідка. Яскравим підтвердженням останнього є приклад Другої світової війни. В той час, коли на полях Європи відбувались неймовірно жорстокі баталії, між секретними службами союзників та Третього Рейху відбувалась не менш масштабна битва за інформацію, яка дозволила б випереджати супротивника на декілька кроків. А ключовою зброєю Німеччини у цій битві, яка забезпечувала домінування над союзниками, була невеличка машина «Енігма», яка дуже довго запобігала перехопленню будь-якої інформації супротивником. Шифрування, яке забезпечувала «Енігма», було настільки надійним, що німецькі війська могли почуватись в повній інформаційній безпеці, планувати та оперативно повідомляти деталі найбільш таємних операцій за допомогою шифрів «Енігми» на будь-які ділянки фронту. І союзники нічого з цим не могли вдіяти. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні у випуску я розповім вам історію, яка стала основою для фільму «Гра в імітацію», який вийшов у 2014 році. Розповім про те, наскільки важливим був шифр «Енігми» для німецьких військ, як саме працювала ця дивомашинка, як Алану Тюрінгу та його команді вдалося зробити неможливе та розгадати шифр «Енігми», чому це стало одним з ключових факторів перемоги союзників у Другій світовій, а також розповім про трагічну долю самого Тюрінга, яка спіткала його після найбільшої перемоги у його житті. Отож, все по порядку. На початку ХХ століття з розвитком радіотехніки та зростанням значення швидких і надійних засобів комунікації виникла необхідність у нових методах шифрування. Радіозв'язок став основним засобом передавання інформації на великій відстані. Проте він мав одну значну ваду – радіопередачі могли бути легко перехоплені. Це створювало серйозну загрозу безпеці, особливо для військових і урядових комунікацій. З цієї причини на початку ХХ століття почали активно розроблятися нові технології для захисту інформації. Одним із видатних інженерів, який відповів на цей виклик, був Артур Шербіус, німецький винахідник і інженер. У 1918 році він розробив машину під назвою «Енігма», що в перекладі з грецької означає «загадка». Первинною метою «Енігми» було забезпечення безпеки комунікацій у банківському секторі, але її потенціал швидко зацікавив військових. «Енігма» мала здатність генерувати мільйони комбінацій шифру, що робило її практично незламною для будь-кого, хто не мав доступу до конкретних налаштувань машини. Це забезпечувало високий рівень захисту інформації. Унікальність «Енігми» полягала в її електромеханічному принципі роботи.
Вона складалася з набору роторів, тобто таких механізмів, які оберталися, які можна було налаштовувати різними способами для створення нових шифрів. Кожного дня німецькі оператори отримували нові налаштування для роторів, що додавало додатковий рівень безпеки. Таким чином, навіть якщо ворог зміг би перехопити шифроване повідомлення, він не міг би його розшифрувати без знань точних налаштувань машини на той день. Ротори в машині Енігма були основним елементом, який забезпечував шифрування. Уявіть собі диск з алфавітними літерами навколо його краю. Коли ви натискаєте на клавішу на машині, електричний сигнал проходить через ці диски, змінюючи свій шлях залежно від положення роторів. Кожен ротор змінює літеру на іншу за допомогою внутрішнього з'єднання. Наприклад, якщо ви натиснули клавішу А, сигнал може пройти через ротори і перетворити А на М. А наступний раз, коли ви натиснете А, ротори будуть вже в іншому положенні, і А може перетворитися на О. Ця зміна відбувається завдяки тому, що ротори обертаються після кожного натискання клавіші, змінюючи шляхи, по яких проходить електричний сигнал. Кожен ротор може бути встановлений у будь-якому з 26 можливих положень, що відповідають літерам алфавіту. Кількість можливих комбінацій шифрування збільшується з кожним додатковим ротором. Зазвичай машина Енігма мала 3 або більше роторів, що робило її шифрування надзвичайно складним для розшифрування без знання точних налаштувань. Завдяки своїй портативності і надійності Енігма швидко стала популярною серед німецьких військових. Її почали використовувати в різних підрозділах, включаючи армію, флот і авіацію. Використання Енігми дозволило німецьким військовим здійснювати раптові атаки та координувати свої дії з високою ефективністю, оскільки їхні комунікації залишалися захищеними від перехоплення. Загалом до кінця Другої світової війни було випущено близько 100 тисяч машин, і, власне, в цьому була вся справа. Шифрувальна техніка інших країн була штучною, вона працювала в спецслужбах за закритими дверима. Енігма ж була знаряддям бліцкригу. Вона воювала в польових умовах, чи то на борту бомбардувальника, корабля або ж підводного човна. Вона була в кожному порту, на кожній великій залізничній станції, в кожній бригаді СС, в кожному штабі гестапо. Простіше говорячи, кількість перейшла в якість. Не надто складний прилад став небезпечною зброєю, і боротьба з ним була принципово важливіша за перехоплення окремих, навіть дуже секретних листів. До того ж, компактну в порівнянні із зарубіжними аналогами машину можна було швидко знищити в разі небезпеки. У 30-х роках Енігма стала основним засобом шифрування для всіх гілок німецьких збройних сил. Німецькі військові були переконані в непорушності своїх шифрів, що дозволяло їм відчувати себе в безпеці під час планування і виконання операцій. Це, в свою чергу, створило значну проблему для союзників, які намагалися розшифрувати ці комунікації і зрозуміти плани ворога.
Перші спроби розшифрувати Енігму були зроблені ще до початку Другої світової війни. У 1932 році польські криптографи, включаючи Мар'яна Ревського, Єжи Рожицького та Генрика Зигальського, зуміли створити копію машини Енігма і розробити методи для її розшифрування. Вони використовували математичний аналіз, а також інформацію, отриману від французької розвідки. У липні 1939 року, перед початком Другої світової війни, польські криптографи поділилися своїми знаннями і методами з британськими та французькими колегами під час таємної зустрічі в Варшаві. Це міжнародне співробітництво стало власне основою для майбутніх успіхів у розшифруванні німецьких комунікацій. Вже власне під час Другої світової війни машина Енігма стала одним із найважливіших інструментів для захисту комунікацій німецьких збройних сил. Вона використовувалася в усіх родах військ, у сухопутних силах, військово-повітряних силах та військово-морському флоті. Енігму використовували для шифрування щоденних комунікацій, включаючи накази, звіти про бойові дії, логістичні дані та іншу важливу інформацію. Кожного дня оператори Енігми отримували ключові налаштування для ротора машини. Ці налаштування змінювалися щодня опівночі, щоб забезпечити максимальну безпеку. Коли оператор вводив текст повідомлення на клавіатурі, електричний сигнал проходив через ротори, змінюючи кожну літеру на іншу. Після шифрування повідомлення передавалось у вигляді радіосигналу за допомогою азбуки Морзе. Це дозволяло передавати інформацію на великій відстані без ризику перехоплення та розшифрування повідомлення. Одержувач повідомлення, який мав аналогічну машину Енігма з такими ж налаштуваннями ротора, міг ввести шифрований текст і отримати оригінальне повідомлення. Енігма мала значний вплив на перебіг війни, забезпечуючи німецьким військовим критичну перевагу у комунікаціях. Завдяки Енігмі німецькі командири могли координувати свої дії з високою точністю і швидкістю, що дозволяло здійснювати раптові атаки і проводити складні військові операції. Військово-повітряні сили Німеччини могли швидко отримувати і виконувати накази про бомбардування, що ускладнювало оборону союзників. У військово-морському флоті Енігма відігравала критичну роль у веденні підводної війни. Німецькі підводні човни використовували Енігму для шифрування своїх комунікацій, що дозволяло їм координувати атаки на конвої союзників у Атлантичному океані. Це призводило до значних втрат серед кораблів союзників і ускладнювало постачання ресурсів до Європи. Використання Енігми дозволяло німецьким військовим зберігати секретність своїх операцій, що ускладнювало для союзників перехоплення і розшифрування їхніх планів. Це давало Німеччині перевагу у стратегічному плануванні і проведенні військових дій. Неможливість розшифрування німецьких повідомлень змушувала союзників діяти у значній мірі наосліп, що призводило до втрат і невдач у багатьох операціях. Крім того, використання Енігми дозволяло німецьким військовим швидко реагувати на зміни на полі бою та коригувати свої плани відповідно до нових умов. Це забезпечувало їм гнучкість та адаптивність, які були критично важливими для успіху у війні.
Тобто, кажучи загалом, Енігма стала одним із ключових факторів, що забезпечував німецьким військам перевагу у комунікаціях і стратегічному плануванні під час Другої світової війни. Протидіяти перевазі німців у комунікаціях мав весь ресурс Блечлі парку, який став секретним центром британських криптографів ще перед початком Другої світової війни, коли у серпні 1939 року перші працівники переїхали до маєтку. Хоча насправді підготовка до створення цього центру розпочалася ще у 30-х роках, коли уряд Великобританії передбачав необхідність розшифрування ворожих комунікацій у випадку війни. У Блечлі парку зосередили найкращих математиків, лінгвістів, інженерів та інших спеціалістів, які об'єдналися для протидії складним шифрам, які використовували німці, зокрема Енігмі. Історія цього секретного урядового штабу почалася з купівлі маєтку у 1938 році адміралом сером Г'ю Сінклером, головою секретної служби розвідки Британії. Втім, що цікаво, адмірал придбав маєток за власні кошти, оскільки уряд Великобританії не мав бюджету для таких витрат. Однією з ключових переваг Блечлі парку була його географічна центральність. Він був розташований майже поруч із залізничною станцією Блечлі, де залізнична лінія між Оксфордом і Кембриджем, університетами, які повинні були постачати багато зламників кодів, перетиналася з основною залізничною лінією, що з'єднувала великі міста, такі як Лондон, Бірмінгем, Манчестер, Ліверпуль, Глазго та Единбург. Очолив боротьбу з шифрами Енігми британський математик Алан Тюрінг, який потрапив до Блечлі парку завдяки своїй репутації талановитого математика та логіка. Вже до війни він зробив значний внесок у математичну логіку, створивши концепцію тюрінгової машини, яка заклала основи для сучасної теорії обчислень. Ці досягнення привернули увагу британського уряду, і Тюрінг був запрошений приєднатися до команди криптографів у секретному урядовому центрі. Фільм «Гра в імітацію» зображує життя і роботу Алана Тюрінга, але він містить деякі неточності та художні вигадки. До прикладу, у фільмі підкреслюється його соціальна незграбність і труднощі у взаємодії з колегами, що не зовсім відповідає дійсності. Насправді Тюрінг мав багато друзів і колег, які його поважали. Крім того, фільм значно спрощує технічні аспекти його роботи і не завжди точно відображає складність його винаходів та методів. Команда Тюрінга складалася з талановитих математиків, лінгвістів та інженерів, які працювали разом над розшифруванням німецьких кодів. Серед них були такі видатні особистості, як Гордон Велчман і Джоан Кларк, одна з небагатьох жінок у команді, яка була блискучим математиком. Вони разом працювали над складними задачами і вносили свій вклад у перемогу союзників. У фільмі основний акцент все ж таки робиться на Тюрінгу, втім насправді він був лише частиною, хоч і доволі вагомою, великого механізму, який намагався протидіяти німецькій енігмі. Важливість команди Тюрінга полягала у їхній здатності вирішувати надзвичайно складні криптографічні завдання, що дозволяло союзникам отримувати критичну інформацію про плани і дії ворога.
Втім, забігаючи трішки вперед, скажу, що попри їхній значний внесок, багато членів команди залишилися забутими героями. Їхня робота була засекречена на багато років після війни, і лише нещодавно їхні досягнення були визнані і оцінені належним чином. Ці люди працювали у важких умовах, часто без належного визнання, але їхні зусилля мали вирішальне значення для перемоги у війні і розвитку сучасної криптографії та комп'ютерної науки. Алан Тюрінг та його команда зіткнулися з надзвичайно складним завданням розшифрування німецьких повідомлень, зашифрованих за допомогою машини Енігма. Як я вже згадував неодноразово, ця машина використовувала складні шифри, які змінювалися щодня, що ускладнювало процес розшифрування. Проте Тюрінг і його колеги таки знайшли інноваційні підходи для зламу Енігми, використовуючи комбінацію математичних методів і механічних пристроїв. Перехоплення радіоповідомлень противника виконували десятки приймальних станцій. Щодня в Блечлі парк надходили тисячі таких повідомлень. Служби дешифрування працювали цілодобово у три зміни. Конструкція Енігми при правильному використанні забезпечувала практично повну секретність. На практиці, однак, з боку німецьких користувачів Енігми найчастіше допускалися недбалі дії, які давали підказки британським аналітикам. Саме на використання систематизації таких похибок і був заснований метод дешифрування. Одним із найважливіших досягнень Тюрінга та його команди була розробка електромеханічної машини, відомої як бомба. Цей пристрій був створений для автоматизації процесу розшифрування і значно прискорював роботу. Хоча ідея та початковий дизайн бомби належали саме Тюрінгу, розробка та вдосконалення машини були колективною працею команди інженерів та криптографів, серед яких виділявся Гордон Велчман. Бомба працювала шляхом перебору можливих налаштувань Енігми, шукаючи правильну комбінацію, яка дозволила б розшифрувати повідомлення. Вона могла швидко перевірити сотні тисяч можливих комбінацій, що значно зменшувало час, необхідний для розшифрування. Для того, щоб бомба могла успішно працювати, Тюрінг і його команда використовували метод, відомий як підказки. Це були короткі фрази або слова, які часто з'являлися в німецьких повідомленнях, такі як привітання або підписи. Знаючи ці фрази, криптографи могли використовувати їх для налаштування бомби та швидкого знаходження правильного ключа шифрування. Крім того, важливу роль відігравали помилки, які робили німецькі оператори Енігми, повторюючи деякі налаштування або використовуючи передбачувані фрази. Всі підказки заносилися в картотеку разом із контекстом, почерком радиста, місцем і часом передачі та іншими деталями. Коли кількість підказок була недостатньою, особливо напередодні великих операцій, проводилися спеціальні заходи по їх створенню. Цей підхід отримав кодову назву «садівництво». Наприклад, перед виходом чергового полярного конвою проводилося демонстративне мінування певної ділянки моря.
Якщо супротивник доповідав про результати розмінування із зазначенням заздалегідь відомих координат, це давало шукану підказку. Німці вважали, що їхні повідомлення абсолютно безпечні і не підозрювали, що союзники можуть зламати Енігму. Проте, коли вони почали підозрювати, що їхні повідомлення можуть бути перехоплені, вони внесли деякі зміни до процедури шифрування, сподіваючись ускладнити роботу союзників. Так, у 42-му році німецький військово-морський флот ввів у дію нову, більш складну модель машини «Енігма», яка використовувала не три, а чотири ротори для своєї роботи. Це значно ускладнило процес розшифрування повідомлень, і Блечлі Парк не зміг дешифровувати німецькі комунікації протягом півроку. Це мало катастрофічні наслідки для Британії та її союзників. Раніше, коли вдавалося зчитувати повідомлення морської Енігми, конвої союзників могли бути відведені від нацистських вовчих зграй, тобто підводних човнів, які чекали в Атлантиці. Але в один момент ця сітка безпеки зникла. З лютого по жовтень 42-го року щомісяця топилися сотні тисяч тонн вантажів на кораблях союзників. Оскільки значна частина з цього це була їжа, то зростав страх, що Британія врешті-решт може бути змушена підкоритися через голод. Переломний момент настав завдяки героїчним діям екіпажу корабля HMS Petard. У жовтні 42-го року судно отримало наказ атакувати німецький підводний човен Ю-559, який був помічений в Середземному морі. Після інтенсивної атаки глибинними бомбами німецький підводний човен був серйозно пошкоджений і був змушений піднятись на поверхню. Екіпаж німецького підводного човна намагався затопити корабель, щоб уникнути захоплення, але команда есмінця союзників діяла швидко, відправивши рятувальну групу на борт німецького підводного човна. Серед них був молодший лейтенант Тонні Фасі, лейтенант Томмі Браун і інші моряки, які мужньо проникли в підводний човен, який тонув. Вони зуміли знайти і винести декілька важливих документів, включаючи кодові книги та ключові налаштування машини «Енігма», а також саму машину. Ці дії вимагали надзвичайної сміливості, оскільки підводний човен швидко затоплювався, і двоє моряків, які брали участь в операції, загинули. Однак їхній героїзм був недаремний. Захоплені матеріали були доставлені до Блечлі парку, де криптоаналітики змогли використати ці дані для відновлення можливості розшифровувати німецькі повідомлення, навіть з новою чотирироторною «Енігмою». Це захоплення було одним із ключових моментів у війні на морі, оскільки відновлення здатності розшифровувати німецькі комунікації дозволило союзникам знову отримувати критичну розвідувальну інформацію, яка допомагала в стратегічному плануванні та успішному проведенні військових операцій.
Загалом процес зламу Енігми включав кілька важливих етапів. Спочатку команда збирала перехоплені німецькі повідомлення, які були зашифровані за допомогою Енігми. Далі вони застосовували методи криптоаналізу для визначення можливих налаштувань машини. Використовуючи підказки та помилки в повідомленнях, вони налаштовували бомбу для перебору можливих комбінацій. Після успішного розшифрування повідомлення команда аналізувала отриману інформацію та передавала її військовим командувачам для подальшого використання у стратегічному плануванні. Після того, як Тюрінг та його команда зламали шифр Енігми, вони продовжували вдосконалювати свої методи та пристрої для розшифрування нових повідомлень. Це дозволяло їм постійно отримувати важливу інформацію про плани та операції німецьких військ. Вони також працювали над тим, щоб німці не дізналися про злам їхніх шифрів, зберігаючи цей факт у найсуворішій таємниці. Як я вже зазначав, завдяки цим зусиллям союзники отримували критичну інформацію, яка допомагала їм у стратегічному плануванні військових операцій і зрештою вплинула на перебіг війни. Науковці та історики, які досліджували питання розшифрування Енігми, погоджуються, що німецькі військові не знали про успішне дешифрування їхніх шифрів союзниками аж до закінчення Другої світової війни. Це підтверджується багатьма історичними джерелами та дослідженнями, включаючи роботи дослідників Блечлі парку та архівні матеріали. У німців, звісно ж, були певні підозри, але конкретної інформації не було. Союзники зуміли зберегти цей факт у найсуворішій таємниці, щоб німці не вживали радикальних заходів для зміни своїх шифрувальних систем. Розшифрування повідомлень, зашифрованих за допомогою Енігми, мало надзвичайно важливі наслідки для перебігу Другої світової війни і суттєво прискорило її завершення. Отримання доступу до секретних німецьких комунікаціях дозволило отримати стратегічну перевагу на полі бою і краще планувати військові операції. Одним із найбільш яскравих прикладів використання розшифрованих даних є битва за Атлантику. Німецькі підводні човни, як я вже згадував, становили серйозну загрозу для союзних конвоїв, які транспортували військову техніку, продовольство та інші критично важливі ресурси з Північної Америки до Європи. Німці використовували Енігму для координації атак своїх підводних човнів і планування операцій проти конвоїв. Завдяки розшифруванню цих повідомлень союзники могли завчасно дізнаватися про місця та час атак, що дозволяло їм змінювати маршрути конвоїв або відправляти військові кораблі для їх захисту. Отримана інформація була настільки цінною, що союзники змогли значно зменшити втрати своїх кораблів і вантажів. Наприклад, в період з травня по липень 43-го року завдяки розшифрованим даним союзники знищили понад сотню німецьких підводних човнів. Це послабило німецький флот і значно знизило ефективність їхніх атак на конвої. Як результат, стратегічна ініціатива Атлантиці перейшла до союзників, що дозволило їм безперешкодно доставляти необхідні ресурси до Європи для продовження війни проти нацистської Німеччини. Крім битви за Атлантику, розшифровані дані Енігми допомогли союзникам у багатьох інших важливих операціях.
Наприклад, під час підготовки висадки союзників у Нормандії в межах операції «Оверлорд» розшифровані повідомлення надали важливу інформацію про розташування німецьких військ, їхні оборонні позиції та плани щодо відбуття висадки. Це дозволило союзникам ретельно спланувати операцію і значно збільшило шанси на успіх. Ще одним прикладом є північноафриканська кампанія, де розшифровані повідомлення допомогли британському генералу Бернарду Монтгомері здобути перемогу над німецьким генералом Ервіном Роммелем у битві при Ель-Аламейні. Тож завдяки інформації, отриманій через розшифровані повідомлення, Монтгомері міг передбачати дії Роммеля і розробляти ефективні контрзаходи. Тож завдяки успішним операціям, заснованим на розшифрованих даних, союзники змогли швидше здобути перемогу. Ці досягнення значно послабили німецьку військову машину і сприяли остаточній поразці нацистської Німеччини. Водночас внесок Блечлі Парку і команди Алана Тюрінга у розшифровуванні Енігми був безцінним і став одним із вирішальних факторів у здобутті перемоги у Другій світовій війні. Їхня робота змінила хід історії і залишила величезний слід у розвитку військової розвідки та інформаційної безпеки. Після закінчення Другої світової війни досягнення Блечлі Парку та його криптографів залишалися під суворою секретністю. Британський уряд доклав великих зусиль для приховування факту, що союзники змогли розгадати німецький шифр Енігма. Це рішення було обумовлене бажанням зберегти ці знання в таємниці у разі виникнення майбутніх конфліктів. Таким чином, багато років інформація про розшифрування залишалася відомою лише невеликій групі людей, і навіть найближчі родичі учасників цих подій не знали про їхні досягнення. Секретність навколо роботи Блечлі Парку почала поступово зніматися лише у 70-х роках минулого століття, коли уряд Великобританії вирішив розсекретити деякі архівні матеріали. Це дозволило історикам і дослідникам глибше зануритися у вивчення діяльності Блечлі Парку та ролі Алана Тюрінга та його колег у розшифруванні Енігми. Алан Тюрінг, один із найвідоміших учасників цієї команди, продовжив свою роботу в галузі математики та комп'ютерних наук. Після війни Тюрінг працював у Національній фізичній лабораторії у Великобританії, де займався розробкою одного з перших у світі комп'ютерів, відомих як ЕОМ. Пізніше він переїхав до Манчестерського університету, де продовжив свої дослідження в галузі теорії обчислень і штучного інтелекту. Втім, особисте життя Тюрінга було набагато складнішим та менш успішним. У 52-му році його квартиру обікрали, і в ході розслідування поліція з'ясувала, що крадіжку скоїв його коханець, 19-річний Арнольд Мюррей. Цей скандал набув широкого розголосу. Невдовзі відбувся судовий процес, на якому Тюрінг був звинувачений у гомосексуальності, адже в той час це розглядалося британським правосуддям як злочин. На вибір йому було запропоновано два вироки – або ув'язнення, або хімічна кастрація. Він обрав друге.
Наслідки цього скандалу та суду були катастрофічними. Алана Тюрінга звільнили з шифроаналітичного бюро і Манчестерського університету, хоча пізніше йому все ж таки повернули можливість викладати. Попри це, один із провідних криптографів Великої Британії перестав з'являтися на публіці, бо хімічні процедури призвели до росту грудей та ожиріння. Атлет, який раніше багато років їздив на велосипеді, бігав марафонські дистанції і за результатами майже пройшов кваліфікацію на участь в Олімпійських іграх, став нездатний до найпростіших спортивних вправ. Він до 54-го року практично прожив на самоті, граючи в свою улюблену гру «Безлюдний острів», яка полягала в отриманні різноманітних хімічних речовин з популярних продуктів. За офіційною версією, Алан Тюрінг помер 7 червня 54-го року внаслідок самогубства у віці 41 року. Втім, смерть Тюрінга залишається об'єктом численних спекуляцій і теорій. Офіційно вважається, що він вчинив самогубство, з'ївши яблуко, отруєне ціанідом, проте існують різні версії щодо його смерті. Деякі вважають, що це могло бути нещасним випадком, оскільки Тюрінг проводив хімічні експерименти у себе вдома. Інші припускають, що він міг бути вбитий через свої знання і роботу. Сьогодні ж Тюрінга вшановують як одного з найвидатніших математиків і батька сучасної комп'ютерної науки. Його ім'я носить щорічна премія Тюрінга, яка є однією з найпрестижніших нагород у галузі інформатики. Тюрінг, який зробив значний внесок не лише у криптографію, але й у розвиток комп'ютерної науки, став одним із засновників теорій обчислювальних машин. Роботи Алана зі спорудження перших ЕОМ і розвитку методів програмування мали неоціненну важливість, давши основу більшості досліджень у галузі штучного інтелекту. Він вважав, що комп'ютери врешті-решт зможуть мислити як людина, і запропонував просту перевірку, відому як тест Тюрінга, який оцінює здатність машини мислити. У 2013 році королева Єлизавета II посмертно помилувала Алана Тюрінга за звинувачення у гомосексуальності. Щодо інших членів команди Блечлі Парку, багато з них продовжили кар'єру в академічних і наукових колах. Гордон Велчман, наприклад, емігрував до Сполучених Штатів, де працював у галузі комп'ютерної безпеки. Джоан Кларк продовжила свою кар'єру як криптограф і математик, хоча її внески довгий час залишалися маловідомими. Попри довготривалу секретність, знання та досвід, отримані під час розшифрування Енігми, мали величезний вплив на розвиток сучасної криптографії та інформаційної безпеки. Методи, розроблені Тюрінгом та його командою, заклали основи для сучасних алгоритмів шифрування та методів аналізу даних. Сьогодні ці знання використовуються для захисту інформації в різних сферах, від державної безпеки до комерційних застосувань. І на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.